Я дуже люблю чебуреки. Я одного разу йшов по вуличці, я побачив вітрину закладу, де була така велика реклама, і там писало чебуреки, в нас смачні чебуреки, чебуреки. І я такий: супер. І я зайшов туди, а щоб ви розуміли, що це був за заклад, це бар, який звався Бар. Ну, це, знаєте, такий заклад, де з кави є кава. І я підходжу туди до касирки, запитуюсь, чи в них є чебуреки, вона каже: зараз. Вона кудись іде, відкриває двері і кричить: Люда, Люда! І голос тих дверей: нема вже Люди. І вона вертається до мене і каже: нема чебуреків, бо пішла додому та, що їх робить. І вам не здається, що Люда ненадійна людина? Ну, знаєш, що йдеш раніше, зроби собі 2-3 дежурних і йди собі.